Кілька слів про нинішню роботу українського парламенту. В нашій парламентській роботі важливо не просто працювати заради законодавчої якоїсь процедури, а давати результат, ухвалювати закони системно, прозоро, якісно, так, щоб вони дійсно були наповнені змістом. На превеликий жаль, нинішні реалії трохи інші. Ще минулого тижня, парламентського тижня, Верховна Рада працювала більш-менш нормально. Протягом трьох днів обговорювали певні закони, законопроекти, голосували, приймали рішення. А цього тижня знову повернулося все як до того, як і було раніше. По суті, Верховна Рада працює лише два дні з чотирьох, коли має засідати. Чому я про це говорю? Тому що лише вівторок і в середу ще порядок денний наповнений більш-менш законами нормальними, які можна обговорювати і приймати по ним рішення. Четвер, як правило, наповнюється якимись випадковими питаннями заради того, щоб просто прийти до зали і годину-півтори там посидіти і понатискати кнопки. П'ятниця, яка є годиною запитань до уряду, по суті, перетворилась в таку собі формальність, на яку ходить ну, десь не більше сотні депутатів, а уряд до неї теж відноситься формально. А коли урядовці викликають за рішенням Верховної Ради до зали в інші дні, то вони або не приходять, або приходять для того, щоб виступити там з трьох-чотирьоххвилинним монологом і не отримати питання, ні тим більше дати відповіді на них. Ця вся історія черговий раз підтверджує очевидне. Парламентсько-президентська модель, яка у нас зафіксована в Конституції, на практиці не працює. Тому що уряд, який формально призначається парламентом і має бути йому підзвітний, підзвітний на, на практиці Офісу президента України. І він це прекрасно розуміє. А монобільшість, яка має працювати над підвищенням суб'єктності парламенту, чи щонайменше над збереженням суб'єктності парламенту, насправді підігрує Офісу президента України і цю суб'єктність систематично руйнує. І так щотижня. Верховна Рада наче і працює, але реального контролю за виконавчою владою як не було, так і немає.